Всім привіт! Ми отримали посилку. Аня її відкриває. Побачимо зараз, що там нам прийшло.
Ага.
О, там ще одна. Відкривала, відкривала і все спочатку. Знову відкривай. Напевно, все відео буде, як ти <laughs> відкриваєш посилку. Прийшло 4 фігурки Наруто. Зараз ми їх складемо, зберемо і покажемо. Ми вже зібрали фігурки. Прийшли ось такі 4 фігурки в колекцію. І ще такі в нас є. Не знаю цього мультфільму, не дивилась. Це Анін брат колекціонує. Отакі 8 великих тепер фігурок і 2 маленькі. Ну, вийшло якось так. Треба ще, напевно, ляльку і картини позабирати, бо якось не дуже воно тут. Ну, ось так. А ще прийшла така підвісочка, теж з цього Наруто, така тучка. Віталік подарував Ані. Ну, Аня рада вже вділа, їй подобається. Сказала, буду носити. І тут з нами, як завжди. Ой, наша бусинка. Там, де ми, там і вона. Ми зараз підемо в іншу кімнату, і вона зразу перейде теж в іншу кімнату. Ходить за нами, як маленький пухнастий хвостик. Так, кицюня. Сама гарна кицюня на світі.
У нас сьогодні вже 2 червня. Вийшли в магазин, а тут дощик. Є дощ, нема доща? Моросить.
Не знаю, я щось моросить. Може, вже зонтик сховати?
Ну, дивись. Оце ми погуляли. Ми попали просто в якийсь смерч, ураган. Стоїмо під балконом будинку якогось. Оце жесть. Не мали клопоту, пішли в магазин. Аня боїться.
Мати рідна, що там зовсім?
Да, взагалі.
Думала, знесе, бо такий вітер думаю.
Боже, це так вийшли в магазин.
Страшно.
Страшно, Ань? Здається, стихає дощик. І навіть сонечко з'являється. Оце тільки літом так може бути. Чуть не знесло нас. І що тепер робить? Іти додому чи ще чекати? Ну, сонечко. Але дощ іще йде. Вон такі краплі. Все позаливало, не перейти, не перестрибнуть, не, вообще, тільки плавать, Аня, глянь. Глянь, що робиться.
Вже сонце вже можна йти.
Ну, ми вирішили все ж таки іти. Ну, зараз постираємо. Ноги понамокали, ідем, бредем. І як оце цю дорогу перейти? Дуже цікаво.
Ми вже вдома, на вулиці сонечко, дощу як і не було. Анютка обідать сіла. Свій улюблений червоний борщик з зеленою цибулькою. І майонезом. Ми з нею вийшли, хотіли сходити в магазин Муліне. Там в мене ниточка одна закінчилась. Ну, не дійшли. Попали під зливу, вже підемо завтра. Понамачували ноги, кросовки промочила, тепер будуть сохнути довго. Ну, нічого страшного. На вулиці тепло. Смачного!
Дякую.
Вишиваю картинку нову, навіть не знаю, як її назвати. Комод з бджолами. Це в мене залишилось з тої великої картини. Залишилось багато ниток. Ось. І я з цих ниток навіть не докупляла нічого. Вишиваю картинку маленьку. Не знаю, буду я її десь вішати, не буду. Ну так, просто от захотілось. Зараз покажу. Ось така картинка в мене. Я вже майже її довишивала. Аня каже, комодик з бджілками. Тут такі бджілки. Он. Вулики. Ну, вона ще не готова, але мені здається, вона така дачна. Да?
Угу. Гарно.
Гарно? От всі нитки з цієї картини. Всі, які залишились. І, до речі, Аня хоче, щоб я гепарда вишила. Такого, чи леопард, сніжний леопард, да?
Да.
Да, у нас є така роздруківка. Ось, не знаю, мені здається, ще на того леопарда вистачить ниток. Ось така картинка. І, звичайно, моя улюблена природа. І ця моя улюблена. Отако хожу і любуюсь. Не знаю, може комусь не подобається вишивка. Ну, мені подобається. Ще в коридорі я повісила своїх тигрів, маму і трьох діточок. Я теж її вишивала вже дуже давно, але вона мені подобається. Ще в мене є картина з левами. Я ще не придумала, куди її повісити. Ось. Ну так.
А Аня закомандувала, щоб я вишила оцього гепарда.
Да, він дуже гарний.
Я не знаю, чи леопарда, ну як він там називається.
Леопард.
Сніжний такий він. Прям сніг там летить. І такі в нього дуже-дуже гарні очі. Він взагалі дуже гарний. І будинок, якби нічний вночі, вікна світяться, чорні коти ходять. Мені здається, що це теж буде дуже гарно. Ну, одним словом, в мене купа, купа роботи.
Ага.
Тільки куди їх повісить?
Не знаю.
Комусь потім дарить?
Не знаю.
Ну, це, бач, треба дарити тільки тій людині, якій дуже-дуже це подобається. Не всім це подобається. Деякі взагалі не люблять картин на стінах, деякі мальовані люблять, деякі, ну, таке. Ну, мені подобається, звичайно, вишивка. Мені здається, в вишитих картинах є душа. Ну, так мені здається. А ще Анюта хоче показати вам в'язаного щурика. Ми нещодавно ходили на музейні гостини, і там одна тьотя, ну, просто такі чудові іграшки продавала. Ну, я не знаю, це настільки дешево. Ну, це дуже дешево, вона їх по 100 гривень. І, ну, Аня не могла пройти повз цієї краси. Це такий новорічний щуричок, схожий на рататуйчика.
Новорічний щурик.
<laughs> Ну, з мультика Рататуй. Ну і дуже схожий на нашого Зюню. А так як ми колекціонуємо всяких мишок, щуриків, хом'ячків, гризунів різних, ну, то ми, звичайно ж, його забрали. Тим більше, що, ну, зазвичай вони дуже дорогі. А тут якось зовсім і дуже так якісно зв'язано. І дуже-дуже гарненький. Та-там! Тепер у нас ще один щуричок. Ну, став.
Він ось тут стоїть.
Вон ще поправ, вон там впала Анфіса.
О.
Це вона, мабуть, в обморок впала, що тепер якийсь ще є гарний щуричок. Ну, Анфіса, вона, ну, смішна. Я не знаю, чи вона гарна, але вона просто смішна. На щурика схожа, не схожа, не знаю. Ну, це теж тьотя нам зв'язала рік тому. І, звичайно, Аніни гуси, мама й доця.
Да, вони такі класні.
Ось так. А, ну і Бусяня прийшла перевірити, що ми тут знімаємо. Як ми посміли взагалі без Бусі відео знімати. Неподобство. Да, Буся? Скажи, таке неподобство. Мене не покликали, тут щось знімають, якихось гусей і щуриків. Ось така котя наша. Мій вазончик. Щось він і не дуже і росте. І не пропадає, і не росте так, як треба. Ну так, дивно себе поводить. Ганютка принесла Льоліка. Він такий товстенький, як кулька. Дивись обережно, бо Буся за ним полює. Ось такий у нас хомячок, добрячок, товстячок. Льоля. Хлопчик Льолік. Дуже любить яєчко їсти. Все, ну, все любить, але яєчко просто нападає на нього. Ой, а Бусі просто дуже цікаво. Не пускай, бо він занадто маленький для Бусі. Ще на зуб попробує. Хоча вона в нас дуже добра, але не можна. Ти подивися, як воно їй цікаво. А це наш Зюнька Хрюнька. Такий красунчик, Зюнька Хрюнька. Ну, Буся не дуже зацікавлена Хрюнькою, вона його боїться. Малиш, такий гарненький. А ось наша тучка. Так виросла, така вже стала велика сирійська хом'ячиха. І скажу вам по секрету, у нас був сирійський хлопчик, а це сирійська дівчинка. То дівчинка так смердить набагато більше. Смердючка тучка. Але дуже така гарненька, не кусюча, трохи скакуча, непосидлива. Отакий у нас хом'ячок.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока!